Господарське право, питання, суб'єкти господарювання, утворення та державна реєстрація суб'єкта господарювання, установчі документи, загальний порядок ліквідації. Відповідно до статті п'ятдесят п'ятої Господарського кодексу визначено, суб'єктами господарювання визнаються учасники господарських відносин, які здійснюють господарську діяльність, реалізуючи господарську компетенцію, тобто сукупність господарських прав та обов'язків, мають відокремлене майно і несуть відповідальність за своїми зобов'язаннями в межах цього майна, крім випадків, передбачених законодавством. Отже, суб'єктами господарювання є перше – учасники господарських відносин, які здійснюють господарську діяльність, друге – ці учасники мають відокремлене майно, і третє – несуть відповідальність за своїми зобов'язаннями в межах цього майна. Суб'єкти господарювання поділяються. Перше – за характером та цілями діяльності на суб'єктів, що безпосередньо здійснюють господарську діяльність, індивідуальні підприємці, підприємства, інші господарські організації, банки, біржі, страхові компанії, інвестиційні фонди, холдинги, негосподарські організації, коли вони вступають в господарські відносини. І е, другий підвид – це суб'єкти, які займаються управлінням господарської діяльності. Це державні органи господарського управління, державні та комунальні господарські об'єднання, галузеві міністерства тощо. Суб'єкти господарювання поділяються за формою власності на: перше – суб'єкти державної власності, це державні підприємства, державні господарські об'єднання. Друге – суб'єкти комунальної власності, комунальні підприємства, комунальні господарські об'єднання. Третє – суб'єкти приватної власності, індивідуальні підприємці, господарські товариства, фермерські господарства. Четверте – суб'єкти змішаної власності, це орендні підприємства, підприємства з іноземними інвестиціями тощо. Суб'єкти господарювання поділяються за особовим складом на індивідуальних підприємців та господарські організації. Відповідно до статті п'ятдесят шостої Господарського кодексу, суб'єкт господарювання може бути утворений за рішенням власника, власників майна або уповноваженого ним органу, а у випадках спеціально передбачених законодавством також за рішенням органів, організацій і громадян шляхом заснування нового, реорганізації діючого суб'єкта господарювання з додержанням вимог законодавства. Зокрема, реорганізація діючого суб'єкта господарювання може бути у видах злиття, приєднання, виділення, поділу, перетворення. Суб'єкти, що здійснюють комерційну господарську діяльність, можуть створюватися в будь-якій організаційно-правовій формі. Суб'єкт господарювання, що має статус юридичної особи, створюється, як правило, у добровільному порядку, шляхом його заснування або реорганізації діючого.
Відповідно до господарського законодавства, необхідною умовою здійснення всіх видів підприємницької діяльності є державна реєстрація її суб'єктів, а для окремих видів діяльності ще й ліцензування. Питання державної реєстрації суб'єктів господарювання регулюється як статтею п'ятдесят восьмою Господарського кодексу, так і законом про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Підприємців. Основне призначення державної реєстрації. Перше – це державний облік суб'єктів підприємницької діяльності. Друге – збір публічно достовірних даних про їх правове, майнове і організаційне становище. Третє – здійснення контролю за законністю виникнення зміни і припинення правового статусу підприємця. Звертаю увагу, що відповідно до закону про державну реєстрацію юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців, державна реєстрація юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців проводиться державним реєстратором виключно у виконавчому комітеті міської ради міста обласного значення у районній районних містах <clears throat> Києві та Севастополі державних адміністраціях за місцем знаходження юридичної особи або за місцем проживання фізичної особи-підприємця. Для державної реєстрації суб'єкта підприємницької діяльності, зокрема юридичної особи, власник або уповноважений ним орган поштою або особисто подають до органу державної реєстрації наступні документи. Перше. Рішення власника майна про створення юридичної особи. Друге. Установчі документи, передбачені законом для відповідного виду юридичних осіб. Третє. Реєстраційну картку встановленого зразка, яка по суті є одночасно заявою про державну реєстрацію. Четверте. Документ, що засвідчує сплату засновником внеску до статутного фонду суб'єкта господарювання в розмірі, передбаченого законом. Для юридичних осіб, для яких встановлено вимогу щодо формування статутного фонду, це безпосередньо вимога. П'яте. Документ, що засвідчує внесення плати за державну реєстрацію. Шосте. Рішення Антимонопольного комітету України про згоду на створення реорганізацію суб'єктів господарювання у випадках, передбачених законом. Сьоме. Звіт про проведення підписки на акції, які здійснено Державною комісією з цінних паперів та фондового ринку для відкритих акціонерних товариств. Восьме. Копія державного акту про право приватної власності засновника на землю або копію державного акту про право постійного користування землею засновником або нотаріально засвідчена копія договору про користування землею засновником, зокрема на умовах оренди, це для фермерського господарства. І дев'яте – документ про підтвердження реєстрації іноземної особи в країні її місця знаходження, зокрема витяг із торговельного, банківського або судового реєстру для юридичних осіб, засновниками яких є іноземна юридична особа.
Фізична особа, фізична особа-заявник, яка має намір провадити підприємницьку діяльність без створення юридичної особи, подає до органу державної реєстрації реєстраційну картку за встановленим зразком, яка є одночасно заявою про державну реєстрацію суб'єкта підприємницької діяльності. До картки додається копія довідки про присвоєння ідентифікаційного номера громадянина-платника податків та інших обов'язкових платежів і документ, що підтверджує внесення плати за державну реєстрацію, а також документ, що посвідчує особу. За наявності всіх документів, відповідно до закону, орган державної реєстрації, державної реєстрації зобов'язаний протягом не більше трьох робочих днів для юридичної особи і не більше двох робочих днів для фізичної особи з дня подання документів внести дані реєстраційної картки Єдиного державного реєстру та видати свідоцтво про державну реєстрацію встановленого зразка. З метою захисту своїх прав підприємець має право оскаржити у судовому порядку відмову від реєстрації. Відповідно до статті п'ятдесят сьомої Господарського кодексу визначено, що установчими документами суб'єкта господарювання є рішення про його утворення або засновницький договір, а у випадках, передбачених законом, статут положення суб'єкта господарювання. В установчих документах повинні бути зазначені найменування суб'єкта господарювання, мета і предмет господарської діяльності, склад і компетенції його органів управління, порядок прийняття ним рішення, порядок формування майна, розподілу прибутків та збитків, умови його реорганізації та ліквідації, якщо інше не передбачено законом. У засновницькому договорі засновники зобов'язуються утворити суб'єкт господарювання, визначають порядок спільної діяльності щодо його утворення, умови передачі йому свого майна, порядок розподілу прибутків і збитків, управління діяльністю суб'єкта господарювання та участю в нього засновників, порядок вибуття та входження нових засновників, інші умови діяльності суб'єкта господарювання, а також порядок його реорганізації та ліквідації. Статут суб'єкта господарювання повинен містити відомості про його найменування, мету і предмет діяльності, розмір і порядок утворення статутного та інших фондів, порядок розподілу прибутків, збитків, про органи управління і контролю, про компетенцію цих органів, про умови реорганізації, ліквідації, а також інші відомості, пов'язані з особливостями організаційної форми суб'єкта господарювання. Положенням визначається господарська компетенція органів державної влади, органів місцевого самоврядування чи інших суб'єктів у випадках, визначених законом. Зокрема, це якраз кардинальна різниця між статутом та положенням. Статут – це безпосередньо вимоги засновників щодо утворення, а також діяльності підприємства, а в положеннях визначає, визначається господарська компетенція органів державної влади, органів місцевого самоврядування. Звертаю увагу, що статут положення затверджується власником майна, засновником суб'єкта господарювання чи його представниками, органами або іншими суб'єктами відповідно до закону.
Статтею сто четвертою Цивільного кодексу визначено поняття ліквідації, а також припинення суб'єкта господарювання. Зокрема, відповідно до, до статті сто четвертої Цивільного кодексу визначено: припинення діяльності суб'єкта господарювання здійснюється шляхом його реорганізації або ліквідації за рішенням власника чи уповноваженого органу, за рішенням інших осіб, засновників суб'єкта господарювання чи їх правонаступників, а у випадку, передбачених кодексом, за рішенням суду. Отже, припинення діяльності або ліквідація підприємства здійснюється перше за рішенням власника, а за рішенням інших осіб, засновників суб'єкта господарювання або їх правонаступників, а також за рішенням суду. Щодо реорганізації, як я вже казала, це безпосередньо злиття, приєднання, поділ, перетворення. Суб'єкт господарювання ліквідується. Перше. За ініціативою власників, у зв'язку з закінченням строку, на який він створювався, чи у разі досягнення мети, заради якої його було створено, у разі визнання його в встановленому порядку банкрутом, у разі скасування його державної реєстрації у випадках, передбачених законом. Суб'єкт господарювання вважається ліквідованим з дня внесення до Державного реєстру запису про припинення його діяльності. Відповідно до норм Господарського та Цивільного кодексу визначено, що ліквідація суб'єкта господарювання здійснюється ліквідаційною комісією, яка утворюється власником майна, суб'єктом господарювання чи його представниками, якщо інший порядок її утворення не передбачений законом. Тобто безпосередньо ліквідаційна комісія здійснює, ліквідаційна комісія утворюється власником або представниками <clears throat> власника. Ліквідацію суб'єкта господарювання відповідно до законодавства також може бути покладено на орган управління суб'єкта, що ліквідується. Орган, який прийняв рішення про ліквідацію суб'єкта господарювання, встановлює порядок та визначає строки проведення ліквідації, а також строк для заяви претензій кредиторами, що не може бути меншим ніж два місяці з дня оголошення про ліквідацію. Ліквідаційна комісія або інший орган, який проводить ліквідацію суб'єкта господарювання, вміщує в друкований орган відповідно до закону повідомлення про його ліквідацію та порядок і строки заяви кредиторами претензій. Якщо ж є явні кредитори, повідомляє персонально у письмовій формі кожного кредитора, чи безпосередньо листом, чи безпосередньо іншим способом. Одночасно ліквідаційна комісія вживає необхідних заходів щодо стягнення дебіторської заборгованості суб'єкта господарювання, який ліквідується, та виявлення вимог кредиторів з письмовим повідомленням кожного про ліквідацію суб'єкта господарювання.
Ліквідаційна комісія оцінює наявне майно суб'єкта господарювання, який ліквідується, і розрахується, розраховується з кредиторами, складає ліквідаційний баланс та подає його власнику або органу, або органу, який призначив ліквідаційну комісію. Достовірність та повнота ліквідаційного балансу повинні бути перевірені в, в визначеному законодавством порядку. Претензії кредиторів до суб'єкта господарювання, що ліквідується, задовольняється з майна цього суб'єкта безпосередньо і визначено безпосередньо черговість та порядок задоволення вимог кредиторів. Зокрема, черговість та порядок вимог кредиторів визначається статтею сто дванадцятою Цивільного кодексу, про яку ми вже говорили раніше. Зокрема, у першу чергу задовольняються вимоги щодо відшкодування шкоди, завданої каліцтвом, іншими ушкодженнями здоров'ю або смертю, та вимоги кредиторів, забезпечені заставою. У другу чергу задовольняються вимоги працівників, пов'язаних з трудовими відносинами, вимоги автора про плату за використання результату його інтелектуальної творчої діяльності. У третю чергу задовольняються вимоги щодо податків, зборів, обов'язкових платежів. У четверту вимогу задовольняються всі інші вимоги. Претензії, що не задоволені через відсутність майна суб'єкта господарювання, претензії, які не визнані ліквідаційною комісією, якщо їх заявники у місячний строк після одержання повідомлення про повне або часткове відхилення претензій не звернулися до суду з відповідним позовом, а також претензії, у задоволенні яких за рішенням суду кредиторові відмовлено, вважаються погашеними. Майно, що залишилося після задоволення претензій кредиторів, використовується за вказівкою та на розсуд власника.